Івано-Франківськ може стати тренувальним центром для Євро дві тисячі дванадцять. На стадіоні «Рух» команди-учасниці зможуть проводити збори та підготовку до футбольних матчів. У жовтні минулого року представники Координаційного комітету з підготовки до Євро відвідували стадіони, які могли б стати центрами базової підготовки команд чемпіонату. Серед відвіданих і стадіон «Рух». Вердикт футбольних чиновників такий: якщо поліпшити інфраструктуру стадіону «Рух», у нас тренуватиметься одна зі збірних Євро дві тисячі дванадцять. Основна вимога – повна заміна газону та встановлення автономної системи поливу поля. Це обійдеться в півтори мільйони гривень.
Це і заміна футбольного газону, в цілому заміна покриття, це і встановлення автономної системи поливу поля, це створення навісу для глядачів та журналістів, це і приведення, будемо говорити, до вимог і до потреб роздягальні, тренерських, медичних кабінетів.
Додатково чиновники планують добудувати поблизу стадіону готель на триста місць. На ці роботи залучатимуть іноземні інвестиції. Наразі цим проектом уже зацікавилися зарубіжні компанії.
Таким інвестиційним проектом зацікавились. І, безумовно, якщо вдасться подолати фінансово-економічну кризу, а я вірю, що ми приречені її долати, у нас іншого виходу немає. От, і ситуація дещо покращиться в фінансовому плані і в Європі, і в Україні, тоді стане можливим реалізація такого інвестиційного проекту. І моє завдання як міського голови я вбачаю в тому, щоб не допустити там будь-якого іншого будівництва.
Однак часу не так вже й багато – два роки на все про все. Усі роботи займуть півтори роки. Це з умовою, що оновлення розпочнеться найближчим часом. Втім, розпочнеться воно, коли закладуть кошти у міський бюджет, а потім все залежатиме від ефективності будівництва руху.
Все буде залежати від того, як ефективно будуть використовуватись кошти, хто, яка підрядна організація буде виконувати ці роботи і настільки ефективно спрацює, власне, організаційний момент проведення цих заходів. Я вважаю, що нам конче необхідно це робити з тоєю метою, що все-таки ми дійсно недалеко від Львова і е, сюди їде великий потік туристів, проїжджаючи через місто Івано-Франківськ, і маючи таку тренувальну базу, все-таки ми черговий раз підкреслили би свою значимість.
Проект оновлення та добудови стадіону «Рух» до Євро дві тисячі дванадцять депутати планують розглянути на наступному пленарному засіданні сорок дев'ятої сесії міської ради. Ймовірно, ця програма прискорить загальну реконструкцію одного з найбільших стадіонів Івано-Франківську, яка триває вже двадцять три роки. Світлана Колеснікова, Андрій Гаргара. Новини на вежі.